сімдесят чотири відсотки компаній повідомляють про нестачу робочої сили, а вакантність позицій сягнула тридцяти двох відсотків. Через війну в Україні має місце безпрецедентний дефіцит кадрів, адже мобілізація забрала значну частину працездатного населення, переважно чоловік, чоловіків віком двадцяти п'яти — шістдесяти років. Про це пише Андрій Длігач, голова Ради коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України, доктор економічних наук, голова Adventure Group, в матеріалі, опублікованому сьомого липня у «Дзеркалі тижня».
І більше про нестачу робочої сили в Україні говоримо з ним особисто. Андрій Длігач доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаємо.
Вітаю вас. Хочу одразу зробити акцент на тому, що не тільки через мобілізацію безпосередньо, через страхи мобілізації, через міграцію і через те, що в нас більше дев'яти мільйонів українців, які знаходяться на території України, фактично виведені з економічного обороту. Через проблеми з ментальним здоров'ям, через фізичні проблеми зі здоров'ям, або через тіньову зайнятість, або через взагалі те, те, що люди ховаються від мобілізації і не влаштовуються не офіційно, не неофіційно.
Ну, окрім цього, додам, що ви згадали у матеріалі також що про те, що в Україні наразі близько трьохсот тисяч людей зараз мають інвалідність, і вони не задіяні повноцінно, так як, для прикладу, в інших країнах Європи, десь на п'ятдесят відсотків, а їх можна задіювати. А, власне, хочемо попросити вас окреслити проблему, наскільки вона зараз є масштабною в плані нестачі робочої сили.
Вона дійсно наближається до катастрофічної, причому на всіх рівнях є нестача і офісного персоналу, і робітничого персоналу в усіх сферах, не тільки в будівництві, де найбільше зараз проблема, і також це і в виробництві, в машинобудуванні, в логістиці, в роздрібній торгівлі. Фактично в усіх секторах економіки, навіть в оборонпромі, відчувається суттєва нестача кадрів. Це призвело до того, що в нас стрімко, просто стрімко в червні зросли зарплати. Якщо до цього зростання зарплат було вже, вже фактично випереджало економічні можливості бізнесу. Фактично бізнес за рахунок інвестиційних коштів змушений був збільшувати зарплати, тобто не в розвиток, а в виживання. А в червні ситуація змінилась ще суттєвіше. За даними, які ми відслідковуємо по сайтах для пошуку роботи, по тих вакансіях, які виставляються, відірвалося суттєво зростання зарплат, які пропонуються, від зростання середніх зарплат. Відповідно, так, бізнес змушений вдаватися вже до, до останньої надії, тобто до суттєвого збільшення зарплат для того, щоб утримати персонал чи знайти критичний персонал для себе.
При цьому було ще рік тому була розроблена ідея бронювання критичного персоналу для бізнесу. Нагадаю, що вісімдесят відсотків підприємств до сих пір не мають жодного заброньованого. А ось ця ідея бронювання критичного персоналу, яка пройшла верифікацію, в тому числі в Кабінеті міністрів, давала можливість офіціалізувати зайнятість в країні, давала можливість бізнесу убезпечити критичний для нього персонал, дала б можливість залучити близько двохсот п'ятдесяти мільярдів гривень до бюджету через детінізацію зарплат і фактично давала можливість робити подальший ефективний рекрутинг. На жаль, ця ідея знов і знов відкладається, і тому проблема з нестачею кадрів для економіки тільки буде збільшуватися.
Пане Андрію, перш ніж ми продовжимо розмову, маємо повідомити нашим глядачам інформацію, яку наразі оприлюднив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров про загрозу застосування ударів балістичними ракетами по Запорізькій області та іншим областям України, де оголошено повітряну тривогу. Нагадуємо нашим глядачам, що це означає, потрібно якомога швидше перейти в укриття.
Пане Андрію, я от ще хотіла про зарплату запитати. Ви кажете, що е, суттєво підприємці намагаються підняти е, заробітну плату, але е, саме низька оплата праці також є одним із е, факторів і чинників того, що е, на ринку праці наразі е, є проблеми.
Ні, ні, насправді в нас суттєво виросли зарплати. Та, так, здається, що е, комусь може здаватися. Це так зване явище структурного безробіття. Що воно означає? Що є певні регіони, є певні спеціальності, в яких дійсно через низьку активність бізнесу, через інші проблеми є надлишок людського капіталу. Відповідно, там зарплати низькі. Але якщо дивитися в, на країну в цілому, особливо в ті регіони, в яких зараз активно йде інвестування, розвиток, куди релокувалися підприємства, там шалена нестача людського капіталу і там шалено зростають зарплати. Відповідно, моя порада українцям, якщо ви бачите, що на вашу спеціальність, в вашому регіоні недостатні, не, не, недостатньо високі зарплати, чи ви претендуєте на краще, не бійтеся, переїздити, підвищувати власну кваліфікацію, навіть змінювати професію. Бо зараз е, реально є е, просто надвисока нестача е, людського капіталу в, в економіці країни.
Пане Андрію, хочу ще зосередити нашу увагу на конструктиві, на вирішенні цього питання, оскільки ви його також пропонуєте і кажете, що навіть в цій ситуації можна знайти нестандартні шляхи вирішення. Що ви пропонуєте? Розкажіть детальніше.
Так, дійсно, щойно розроблено дві стратегії. Одна стратегія називається стратегія розкриття людських можливостей українців, економічних можливостей. В цій стратегії ми акцентуємо увагу на тому, що українець має отримати можливість, може вже отримати можливість для перенавчання, для переїзду, для покращення власних економічних можливостей. Ця стратегія презентована, обговорена на, на всіх рівнях, в тому числі з Міністерством економіки. А інша стратегія, яка фактично затверджується, це стратегія зайнятості. Вона дозволяє покращити суттєво зайнятість в Україні, офіціалізувати неофіційну зайнятість. Ну, а з таких заходів, це, звичайно, бронювання критичного персоналу. Нагадаю, що це суттєвим чином дасть можливість покращити і ситуацію з мобілізацією. Стосуватиметься бронювання критичного персоналу лише близько п'ятисот тисяч українців, а мобілізаційний потенціал у нас оцінюється чотири з половиною - п'ять мільйонів. Відповідно, це, це точно позитивно скажеться і на обороноздатності, і на економічній стійкості України.
Пане Андрію, як щодо мігрантів, чи може Україна наразі створити такі умови для того, аби повертати людей в Україну? Що це має бути?
Ми детально досліджуємо це питання і маю сказати, що тут питання не в укріпленні в школах, в системі освіти, і навіть не в економічних можливостях. Ключове питання тут – це якраз в наявності зрозумілих, чітких перспектив для України. Тобто держава має припинити змінювати правила гри заднім числом. Держава має припинити робити те, що, наприклад, зараз зроблено з конкурсом на очільника Бюро економічної безпеки, коли комісія ухвалила рішення, Кабінет міністрів відмовився затвердити переможця на цій позиції. Бізнес все це дуже чітко бачить. Вчора бізнес-спільноти вийшла з чіткою заявою щодо цього. Сьогодні аналітичні центри, наші міжнародні партнери все, все це бачать і так само бачать і ті українці, які знаходяться за межами України. Ну нащо повертатися в ситуацію незрозумілості, коли постійно змінюються правила гри і порушуються ці правила самою державою. Нема довіри до держави, нема бажання повертатися. І те саме стосується і талантів, які ми могли б залучати з інших країн. А що стосується трудових мігрантів з інших країн, в будівельній спеціальності, як чорноробочі, в логістику, в роздрібну торгівлю, цей процес іде і буде посилюватися. Україна, навіть якщо ми повертатимемо активно наших, наших громадян, наших трудових мігрантів, Україна все одно потребуватиме збільшення кількості робочої сили в наступні роки. Так, так що по всіх цих напрямках і національна демографічна стратегія, і стратегія зайнятості вже має чіткі відповіді.
Пане Андрію, і стосовно призначення керівника Бюро економічної безпеки, а наскільки бізнес зацікавлений в тому, щоб це було якомога швидше і щоб це був пан Цивінський? Чи можете зараз озвучити позицію бізнесу?
Бізнес не зацікавлений в конкретних персоналі. Бізнес не, не хоче говорити про персоналі. Бізнес хоче, щоб держава виконувала власні ж правила гри. Тому бізнес так зацікавлений, щоб рішення було ухвалено якомога швидше. Щоб людина, яка буде затверджена, це була людина, яку відібрано в прозорий спосіб комісію по добору керівника БЕБ. Нагадаю, що два роки тому президент особисто нам на зустрічі, коли був реальний діалог президента з бізнесом, пообіцяв, що БЕБ буде перезавантажений і стане єдиною інституцією, яка буде мати економічне підслідство, тобто тільки БЕБ перезавантажений, модернізований, буде мати можливість перевіряти бізнес. Отже, для бізнесу це ключова реформа. Ми тоді повірили і вірили, що протягом року ця реформа буде проведена. Два роки пройшло, і зараз так ганебно відміняти результати конкурсу. Бізнес, звичайно, на це звернув увагу. Тому всі ключові бізнес-асоціації, на жаль, поки лише без Американської торгової палати, без Федерації роботодавців, але всі інші європейські бізнес-асоціації, Board, Клуб, СУП, Торгово-промислова палата, ці кластери, багато, вся коаліція бізнес-спільноти за модернізацію України, всі підтримали ідею, що уряд має виконати ці, ці норми закону по призначенню керівника Бюро економічної безпеки. Час є до кінця липня, ми сподіваємося, що це рішення буде ухвалено.
І чи відомо вам, як реагують наші західні партнери на те, що наразі відбувається, і яким це чином також вплине на інвестиції в Україну?
Я зараз знаходжуся на донорській конференції на ю ар сі, і, звичайно, це перше питання, яке мені задають міжнародні партнери, з якими ми тут зустрічаємо. Що це сталося? Запитують вони. Що це сталося, запитують мене посли, що це сталося, запитують мене інвестори. І, і так, дійсно, це питання номер один, яке затьмарило, на жаль, початок донорської конференції. Я думаю, що відповіді мають бути оприлюднені Кабінетом міністрів якнайшвидше. Якщо дійсно по пану Цивінському є якісь обставини непереборної сили, суспільство має про це дізнатися, має про це дізнатися наші партнери. Інакшим чином це виглядає як просто нехтування громадянським суспільством, нехтування нашими позиціями наших міжнародних партнерів. Я не думаю, що міжнародні партнери швидко оприлюднять власну позицію. Вони е, кажуть мені, що вони ще воліють розібратися в ситуації. Е, оскільки ми, ми розібралися, е, то ми змогли вийти набагато швидше з нашими заявами.
Дякуємо вам, пане Андрію, Дякую. За те, що долучилися. Андрій Длігач був з нами на зв'язку, доктор економічних наук, голова Adventure Group. І ми говорили про нестачу робочої сили в Україні, яка наразі є катастрофічною.